Вітаю! Мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням обігових монет України. Сьогодні я розповім, як серед ось таких монет, виготовлених на Луганському патронному заводі, можна знайти різновид 50 копійок 92 року, який коштує до 3000 гривень на сьогоднішній день. Ось саме цю монету я придбав у людини, яка знайшла її за 3000 гривень. Як завжди, пояснення я починаю зі сторони аверсу. Це у нас варіант штампів 1, варіант штампів 2 і варіант штампів 3. Далі я буду просто скорочено говорити штамп 1, штамп 2 і штамп 3. Так ось, для штампу 1 характерним є те, що середній зуб тризубця вузький, такий гострий. Варіант штампа 2, середній зуб тризубця виступаючий, товстий, але маленького розміру. І штамп 3, так же само, як і другий варіант, виступаючий, такий жирний, заокруглений, але він більший. Це можна відрізнити по дистанції від букв до канту. У штампа 2 така дистанція, от бачите, вона помітна. Тут майже до канту підступає в слові Україна. Нам потрібно шукати, якщо ми говоримо за різновид 1АГС, саме ось цей варіант. Середній зуб тризубця, щоб був тонкий. Але не забувайте, що дуже важними факторами є і реверс, і гурт. Зараз я поясню. Розглянемо варіант реверсу. Нам потрібно шукати штамп реверсу АГ. Штамп АГ – це різновид штампів групи А, Е, АА, АВ, АГ і АЕ. Так ось, для того, щоб швидко відрізнити той реверс, який нам потрібно шукати, вам потрібно звернути увагу на форму між ось листком і його внутрішнім відростком. Вона має бути у формі ось ця частина верхньої частини трапеції. Тобто, якщо ми тут умовно проведемо лінію, то у нас вийде фігура у вигляді трапеції. Я зрозумію, що для багатьох не зрозуміло, що за трапеція, як це має виглядати. Ось пояснюю. Тобто у нас ось йдуть сторони. Якщо умовно ми проводимо ось тут лінію, у нас виходить фігура трапеція. Тому і говориться відросточок ось внутрішній. І ось оця форма, її називають трапецією. Сподіваюсь, нарешті вам це буде зрозуміло. І форма між зовнішнім відростком від листка така ось заокруглена. Ось тут у нас, якщо ми візьмемо зараз мікроскоп, подивимось, то буде якраз ось ця форма ось така, як на цій монеті. І останній пункт, для того, щоб монета коштувала грошей, потрібно, щоб гурт був середній. Тобто В одному сегменті, ось це сегмент, ось сегмент, ось тут сегмент, має бути 8 насічок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 насічок. Це тоді гурт середній. Якщо 7 насічок, то це буде крупний, таке не підходить, воно не цінне. 8 насічок, штамп реверсу АГ. Пам'ятаєте, так? Форма має бути у вигляді верхньої частини трапеції. І штамп аверсу 1, середній зуб тризубця вузький. В такому випадку така монета буде коштувати до 3000 гривень. Я придбав цю монету за 3000 гривень у людини з Одеської області, вона знайшла, прислала мені почтою, отримувала гроші. Я думаю, що досить непогано за 50 копійок отримати 3000 гривень. Якщо у вас є якісь цікаві монети України, які ви хочете продати, пишіть мені на Viber, присилайте фотографії, я обов'язково куплю все, що цінне серед монет України. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, почуємось.